Доброго дня, любі діти! Осінь, осінь, лист жовтіє, часом з неба дощик сіє. Червонясте, золотисте обпадає з кленів листя. Як ви вже здогадалися, ми сьогодні з вами поговоримо про осінь. А яка буває осінь? Давайте пограємо в гру «Яка осінь?». Осінь яка? Так, журавлина. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Сіра. Осінь яка? Запаслива. Осінь яка? Мокра. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Тепла. Осінь яка? Так, мрійлива. Осінь яка? Так, золотокоса. А зараз пограємо у гру «З якого дерева листочок». Розглянь уважно малюнок. З якого дерева цей листочок? Так, з липи. Якщо він з липи, то він який? Так, липовий. З якого дерева цей листочок? Так, з каштана. Якщо він з каштана, то він який? Так, каштановий. З якого дерева цей листочок?
Так, з дуба. Якщо він з дуба, то він який? Так, дубовий. З якого дерева цей листочок? Так, з берези. Якщо він з берези, то він який? Так, березовий. З якого дерева цей листочок? Так, з клену. Якщо він з клену, то він який? Кленовий. Посміхніться, сонечку, здравствуй, золоте, посміхніться квіточки, хай вона росте, посміхніться дощику, лийся, мов з відра, посміхніться друзям, бажаєм їм добра. А зараз давайте складемо розповідь про осінь. Настала осінь. Сонце приховали темні сірі хмари. Часто йдуть дощі, дмуть сильні вітри. На деревах жовтіє листя. Люди збирають врожай. Тварини готують запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї. Тепер разом за окремими картинками. Настала осінь. Сонце приховали темні сірі хмари. Часто йдуть дощі, дмуть сильні вітри. На деревах жовтіє листя. Люди збирають врожай. Тварини готують запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї. Тепер разом без підказок. Настала осінь. Сонце приховали темні сірі хмари. Часто йдуть дощі, дмуть сильні вітри. На деревах жовтіє листя. Люди збирають врожай. Тварини готують запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї. А тепер самі підказочкою буде стрілочка.
Молодці! Надсилайте свою відеорозповідь про осінь. До нових зустрічей!